Усім привіт, хто дивиться це відео. І так, нарешті доїхав Tank два. Я не знаю, що тут ще додати. Смартфон реально очікуваний, і я вам скажу, що спершу я взагалі не хотів його замовляти, тому що і ціна, як на мене, була зависока, там щось триста п'ятдесят доларів чи що. А потім я випадково заходжу на AliExpress і бачу триста, не буду казати скільки, коротше кажучи, дешевше, ніж триста п'ятдесят доларів. І тому я вирішив його один заказати, замовити, щоб показати його вам, відповідно, і самому подивитись. Так, поїхали розпаковувати. Тут, до речі, не тільки сам смартфон, там першим покупцям були ще якісь плюшки-приколюшки. І зараз ми подивимося, що це таке. Так, тут у нас ось коробка із самим смартфоном. Ух, і важка. Більше кілограма точно. Ну і тут у нас ще ось дві коробочки, я бачу, і це хорошо. Давайте подивимося, що тут в цих коробках цікавого. Я ж думаю, ви розумієте, так, що якщо ви будете купляти десь в Україні цей апаратик, то ці коробочки у вас в комплекті вони не будуть, тому що це тільки для перших покупців з AliExpress. Це у нас що таке? Це у нас що таке? Це у нас кріплення. А, це для зручності використання проектору, напевно, так? Ух ти. Ну, добре, будемо розбиратись. Ну, а друга коробка, я сподіваюся, це чохол. Чохол тут реально хотілося б бачити. І так, це чохол. От це вже приємно. Ого, дивіться, який товстенний. Так, це у нас чорний гумовий чохол. І це круто, що його поклали до комплекту. Ну, в принципі, окремо він також продається, тому раджу всім, хто бере от такі смартфони, металічні ззаду повністю, щоб ви купляли собі ще й такі штукенці, тому що дряпатись він буде, цей корпус, реально у вас швидко. Так, ну і сам смартфон, адже це смартфон з проектором. Хоча, я думаю, насправді ви вже багато оглядів бачили від інших блогерів, але комусь все-таки цікаво ще й мою думку послухати, тому я вам на повному огляді свою думку і розкажу. Повний огляд буде, ну, на протязі тижня, може навіть трошки менше. Тому дочекайтеся і обов'язково підписуйтесь на цей канал з розпакуваннями, а також на канал основний. Посилання на нього також в описі, саме там виходять повні огляди. Так, тут у нас і в плівці смартфон, і з пломбами заводськими. Ось так, так що треба якось акуратно його так розрізати, щоб не пошкодити саму коробку бажано. Акуратненько, отак. Начебто, начебто вийшло. Знімаємо всю цю штуку. Тож, Tank два. Особливості цього смартфону, звичайно ж, перше — це проектор. Друге — це два величезних ліхтаря, які мені також цікаво подивитися вже, як це все працює. І ось він, сам смартфон перед вами. По комплектації. В моєму випадку я бачу, що в нас тут є скло. Це ж скло?
Так, це не плівка, це скло. Далі ось така от документація заводська, інструкція. Ну і кабель з блоком. І величезний плюс в тому, що великий акумулятор тут, і його оснащ-, оснастили великим блоком, який дуже тяжко, я вам скажу, дістати з коробки, тому що він тут прям впритик лежить. Ну, коротше, там під ним нічого немає, шістдесят шість ват, я думаю, ви бачите, це круто. Тут знаходиться в нас кабель, ну і все. В принципі, бачите, навіть скріпочки я тут не знайшов. Давайте все-таки дістану цю штуку, може скріпка тут. А, ні, скріпки тут немає. Добре, по комплектації це у нас все. Ну, а тепер безпосередньо до самого смартфону. О, дістаємо і дивимось. Так, смартфон іде, я так розумію, чи без плівок жодних, чи що. Взагалі ніякої плівки на екрані немає, ні з надписами, ні транспортувальної. Хоча ні, якщо придивитися, то плівка тут все ж поклеєна з заводу. Це приємно. Хорошо. Що по корпусу? Я дивлюсь, що від першого танка він мало чим відрізняється. До речі, чому нема скріпки в комплекті? Тому що можна нігтем спокійно... Ну як спокійно? Не зовсім спокійно, тому що смартфон все-таки захищений, не хочеться нігті ламати. Не надто приємні відчуття, тому я все ж радив робити це чимось ось таким. Тому що нігті, ну, коротше, не для всіх нігтями відкривати. І ось такий у нас слот. Окремо дві сімки, окремо картка пам'яті. От за це, звичайно ж, лайк. Так, щодо динаміку, він у нас один, судячи з усього, ось тут. Тут у нас, взагалі, як то кажуть, натикано, натулено все підряд. Камери, спалах, куча датчиків інфрачервоного підсвічування, ну і два ліхтарика. Один, я так розумію, тут для більш білого світла, один для більш жовтого, чи що, не знаю. Огляди я на Tank два не дивився, скажу чесно, тому що я не люблю собі псувати перші враження від отримання нових смартфонів. Тому ці враження я зараз якраз таки отримую і ділюсь з вами. Також величезний у нас зацеп для ремінця, ось такий от ззаду. Зверху проектор, відповідно, і інфрачервоний порт. Начебто так. З цієї сторони кнопка блокування, і тут же сканер відбитків пальців. Тут у нас кнопка, яка, я так розумію, буде одна, яка налаштовується, а інша спеціально для ліхтарів. Ну і кнопки регулювання гучності. Знизу під заглушкою у нас має бути ще й три і п'ять міліметрів, так? Так, він тут є, бачите? Тобто Unihertz понатикували сюди все, що можна. І три і п'ять міліметрів, інфрачервоний порт, ну прям все, все, все. Давайте запускати. Добре, да, подивимось з вами коротко по цьому смартфону, пробіжимось. До речі, бачите, вони ж вже зробили ребрендінг, вісімдесят вісім сорок дев'ять тепер називається, а не Unihertz. Це як суббренд Unihertz буде, так? Тож запускаємо, зустрінемось в меню. Так, смартфон у нас зараз буде запускатися, і ми бачимо, <laughs> хо-хо-хо, дуже ядовиту зелену картинку. Таке враження, що тут має бути написано не танк, а Халк. Щось в мене такі перші відчуття від цього робочого столу. До речі, робочий стіл тільки один. А що це за штука? А, це ж проектор. Давайте в нього і зайдемо. Проектор. Заходимо в проектор.
Так, ну тут написано, що начебто не можна дивитися. А, ось уже і зображення у нас, дивіться. Проєцюється чи проєкується, проєктується, проєктується зображення. Ну, зараз, звичайно, треба, напевно, лампу виключити, тому що це трошки нерозумно робити те, що я роблю. Зараз, секундочку. О, отак уже цікавіше. Ну і ось ви бачите перед собою цю саму проекцію. Прикольно, так? Якщо з відстані от такої дивитися, ну, в принципі, я не скажу, що тут сильно велика чіткість, тому що якщо так сильно віддалити, це я буквально держу метр від, від, від столу смартфон, то вже реально все розмите. Коротше, треба включити якесь відео, подивитись. Ну, але прикольно. Проектор тут працює. Так, вимкнув я проектор, ввімкнув світло. Зараз ми з вами додамо максимальний рівень яскравості, щоб було все нам краще з вами видно. Перше, що я хочу, це знайти, де в нас вмикається лампа. Тому що проектор і лампа – це дві якраз основні фішки. А, до речі, дивіться, ось це, я так розумію, додаток для керування інфрачервоним пультом. Чи ні? Коротше, неважливо. Зараз подивимося, давайте спочатку про, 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 про що? Про те, як світить тут ліхтарик. Так, де ж цей режим у нас? Давайте його знайдемо. А, ось Camping Lamp. Ось такий от додаток у нас. І дивіться, у нас окремо, я бачу, є холодна лампа і гаряча лампа. Бачите, окремо. Ага, це ми просто їх активуємо. Не можу поки розібратися, як це працює. Давайте вімкнемо саме звичайне світло. І ось дивіться, як це працює. Ну, вам, напевно, трошки пересвічене це все буде. Давайте зараз я трошки виправлю цю ситуацію. Зроблю ось так на декілька секунд, щоб ви зрозуміли, як це все працює. Бачите? Біле світло і жовте. Отак от. Можна одну лампу вимкнути, користуватись лише одною. Бачите, оці штуки, от перемикачі. Можна чисто жовтою лампою. Прикольно. Якщо вмикнути максимальну яскравість, мені здається, що тут, що тут буде дуже ой-ой-ой. Ну, тут реально дуже-дуже потужно. Якщо вмикнути ці дві лампи, то світло, ну, прям <laughs> максимально яскраве. Танк звичайний, він, звичайно, перевершив легко. Але ж, окрім цих ліхтариків, тут є ще також нічна зйомка, та й в цілому давайте зайдемо в камеру. Чомусь у нас все на англійській мові, хоча мова, да, мова меню стоїть українська, але все меню, взагалі все меню у нас англійською мовою. Хлопці та дівчата, щось ви тут не допрацювали, я бачу. У нас є тут ширококутна камера.
Прикольно, у нас є режим портрет і режим більше. Так, тут у нас інфрачервоний режим. Ага, це саме нічна зйомка в нас, бачите? Фото та відео можна ось перемикати. Всі приклади я вам, звичайно ж, покажу. Дочекайтеся їх на повному огляді. Ну, а основна камера у нас має роздільну здатність сто вісім мегапікселів. Тобто, дивіться, який у нас тут великий розброс дванадцять мегапікселів або зразу сто вісім можна ставити. Все. Так, щодо відео. Чи є в нас якась стабілізація? Тут давайте глянемо. Так, електронна стабілізація тут є. Відео можна писати в два ка. Відеоформат вибирається. Ну, три джі пі це ніхто вже в ньому, в принципі, не пише. Ось так от. Так що, друзі, дочекайтесь повного огляду. Я думаю, цей смартфон порадує своїх власників. І я вам скажу, що із свого досвіду, я коли додавав на свій сайт цей апарат, я випадково поставив, що він є в наявності, і реально багато хто із підписників реально цікавився цим апаратом. Я не думав, що він буде наскільки популярний. Я вам скажу, що він, напевно, реально перевершив перший танк по своїй популярності. Ну, реально, дуже багато людей за нього запитують. Тому ось такий от апарат. Дочекайтесь повного огляду і будемо на зв'язку з вами. Бувайте!